Це не просто європейська солідарність втратила, це втратила вся держава. Андрій був і є одним із стовпів сучасної держави. Це мовний майдан, це помаранчева революція, це революція гідності, це 100-500 судів, це пробивання через Верховну Раду найважливіших законів, які діють зараз. Це і про українську мову, і про Томос, і блокування харківських угод, за які на нього порушено 3 кримінальних справи, і пробивання нашого євроатлантичного напрямку. Це все те, що формує сьогоднішню державу. І якщо говорити, чому якийсь убивця зазіхав саме на Андрія, тому що він один із символів української державності. Я не знаю, чи ви бачили, чи наші глядачі бачили ту фотографію, таку що чорно-білу з далекого минулого, коли на вишколі націоналістичної організації «Спадщина», до якої належав Андрій Парубій, молодь підійшла до провалля між двома скелями. І він став живим мостом поміж цими скелями. Оце був Андрій. Це була його сутність. Я з ним познайомилася ще коли була зовсім мала студентка, не громадська діячка, не волонтерка і аж ніяк не народна депутатка. Це була людяність, це була справжність і бажання підказати, навчити і йти разом, навіть не вести, йти разом по одному шляху. Андрій, навіть будучи спікером Верховної Ради, жив у готелі «Київ» і пішки ходив на роботу. Ми 2 тижні тому з ним були ще у Львові на спільній вечері після молодіжного форуму. І я мало знаю таких людей, які були такою глибою знань, такою концентрацією візії саме сильної і незалежної України. Це не була політична боротьба в нього за українську державу. Звістка про смерть Андрія, про його вбивство співпала в часі з похороном ще 3 воїнів на Марсовому полі у Львові. І співпало в часі з молитвою, щосуботньою молитвою за нашими загиблими захисниками. І дуже страшно, що коли ворог вбиває наших захисників на передовій, в тилу ворог, який би він не був, бо ми не знаємо звідки, ліквідовує тих, хто створював і реалізовував візію сильної.